У нас такі лікарства, що ними можна сваритися. Ну ти і Волтарен. На себе подивись, і мудон. Для жінки чоловік, як пиріжок. Комусь подобається з капустою, а комусь з яйцями. Завдання. Басейн наповнюють 400 літрів води, а коли спускають воду – 405. Запитання, чи мають совість той, хто купається? Жінка у костюмі медсестри збуджує чоловіка, бо підсвідомо він вважає, що вона має спирт. Чоловіче, ви на мене так дивитеся, ніби в думках мене роздягаєте. Ну що ви, в моїх думках ви вже одягаєтесь, а я курю. Дзвінок в двері. Маленький хлопчик відкриває і бачить на порозі поліцейського. Тато вдома? Ні. А мама? Ні, вона теж сховалася. Алло, Івана можна? Він спить. Якщо проснеться, скажіть, Василь дзвонив. Що значить, якщо? На яку міську службу різко збільшується навантаження під час телереклами? Каналізацію.